Добрий день, двісті тридцять два, двісті тридцять три.
Експерт Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський підраховує жінок та дівчат, які з'їхалися до села Прокурава, що на Косівщині, аби встановити рекорд України. Так, в межах фестивалю «Кольорові пацьорки» на одній локації зібрали найбільшу кількість жінок у герданах, традиційних гуцульських аксесуарах, розповідає організаторка дійства Марія Чулак.
Цим ми підкреслюємо, що ми є українці, це є якраз наш код, як і вишивка, так і само орнамент на гірдані, на силянці, так само має свій код, свій орнамент і свою символіку.
Я побачила в інтернеті ось такі браслетики і захотіла попробувати. Дідо зробив станочок, і я почала плести.
Дев'ятилітня Сніжана Олександрук долучитися до встановлення рекорду приїхала із Брустурів. Дівчинка каже, над цими виробами працювала місяць. Приїхала продемонструвати свої прикраси із Косова й Ілона Сорохан з подругами. Дівчинка розповідає, гердан у її родині має особливе значення.
Гердан для мене – це не тільки національна прикраса, а й оберіг. Цей гердан – це є моєї мами. Вона мені, можна сказати, і подарувала. І сьогодні я його одягла і тішуся тим, що я маю таку національну прикрасу.
Почесна голова Косівського союзу українок Анна Богдан сьогодні одягла гердан, якому більше ста років. Їй цей виріб презентувала Марія Чулак-старша. Її, каже жінка, вважають однією з основоположниць мистецтва плетіння гердану.
Мама, яка відправляла на війну, яка відправляла, бо то австрійська була і так далі. І вона це робила і, і просила Бога, щоб мої діти вернулися живими, щоб мій чоловік вернувся живим. І так повторює, повторює. Бачите, молитва йшла при, при виготовленні цієї речі.
Я під сорочку, я знаю, який колір.
Ну, бо під сорочку вам якраз ці кольори підходять. Але ви собі дивіться, вибирайте.
Марія Миклащук на фестиваль приїхала без гердана. Однак, щоб долучитися до рекорду, вирішила придбати його на фестивалі. Галина Кутущак із Криворівні розповідає, як правильно підібрати прикрасу.
Це індивідуально для кожного, того що кожен має собі свій смак. Дехто вибирає до вишиванки, дехто вибирає, наприклад, до звичайного плаття, просто те, як я зараз одягнула, бачите, плаття і, і одягнула гердан. А є, що до вишиванки по кольору, є, що до очей. Ну, що кому більше подобається. А є таке, що ні до чого підходить, але подобається, то одягає на шию.
До переліку немайнової культурної спадщини України гердани внесли дванадцятого липня цього року, каже ініціаторка заходу Марія Чулак. Сьогоднішня подія, з її слів, буде одним з кроків до внесення гуцульського аксесуару до спадщини ЮНЕСКО.
чотириста шість дівчат та жінок на площі у селі Прокурава в герданах сьогодні встановили національний рекорд України.
Такий рекорд експерт Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський називає унікальним. З його слів, подібне дійство в Україні фіксує вперше.
Наймолодші учасниці, як мені вже підсказали, чотири місяці, ну я більше позна... чотири тижні, ну я більше познайомився з тою, якою вже три місяці, і до пань, ну вже досить таки такого, знаєте, поважного, хорошого віку.
Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.